Бажаю здоров'я, міцного козацького. Приєднуюсь до, ну, так званого флешмобу, який вже пішов по Тіктоку, по соціальним мережам. Дійсно, або ви закриваєте цей блядюжник під назвою Верховна Рада, або ви не лишаєте народу і військові вибору, ми самі його закриємо. Хай би, блядь, лишилося тих двадцять чотири плюс один, двадцять п'ять депутатів. Хай би мали би, блядь, по одному, по два помічника на регіонах, у кожному своєму регіоні. Мінімальна зарплата, на яку ми поза до війни жили і після війни це, до цього всього вернеться. Да, якесь там помешкання, їм якийсь готель зняти, ну, орендувати мається на увазі. Хай би собі жили. Хай суки прочувствують нас на власній шкурі, блядь, як це жити, як це утримувати сім'ю, родину взагалі, і як самому вижити. Можливо, тоді поменшає, блядь, тих таких дурних думок в них. І непогано було би ще б, допустим, зробити аудит їхнього майна, їхніх здобутків е- і цього всього решти. Бо це вже перейшло, ну, всі межі. Дійсно. Зараз мало того, що орків б'ємо, воно нам тяжко і державі, і, і воїнам, всім, всім, всім тяжко. Навіть тим, хто допомагає, не може воювати, але вони допомагають. І оце, це, на, ці всьому, на цьому всьому фоні, блядь, ці підараси, блядь, що мають якогось, блядь, якесь право, або не знаю, щось, щось вони собі таке задумали, що вони мають, мають можливість, блядь, і, і головне, що вони це роблять, п'ють з нас кров. Поэтому рішайте, закривайте цей блядюжник, бо якщо почнемо закривати ми, то, ну, далі від орків вони не уйдуть. Дякую, слава Україні!